Привітик усім, хто любить огірочки, вирощувати їх і їсти також. В цьому відео я хочу вам показати, як я вирощую в моєму випадку найшвидше огірочки. Для цього вам потрібна клійоночка, застелити десь сантиметрів 10-15 шириною, застелити її або серветками, або туалетним папіром будь-яким, змочити гарно рясно водою і насіння огірків. В моєму випадку це Арктика і Бьорн. Ось тут ми можемо побачити, я старе насіння пробувала, пророщувала, як воно схожість. А на цьому я зараз вам відео покажу, як я розкладаю і все детально опишу. У нас є клійонка, як я казала, 10-15 см, зверху розкладені серветки, бо серветки водою змочила, а тоді ось цим насіння носиком, носик зліва буде на відео повернути, кладу його донизу. І так повністю розкладаю, відстань між насінинками десь сантиметрів 1-2. Так розкладаю до кінця і потім його буду скручувати. Ми скрутили гарно, поставили будь-яку тару з водою, воду на дно не повністю, на сантиметрів 2-3 в банці чи в будь-якій іншій тарі. Торбиночку зав'язуємо і ставимо в темне тепле місце. За 4 дні ви побачите ось такий результат.
Ну і як казала, рівно 4 дня проклюнулися перші листочки, наші огірки. І хочу також сказати, що цей спосіб для вас також для перевірки, якщо у вас залишилися старі насіння з огірків. Ось, наприклад, у нас, бачите, вони були разом із цими замочені. Тут вже у нас ростуть постійні, скоро будуть листочки. А ось тут тільки де-не-де прокльовується, я їх зразу буду відбраковувати, навіть не буду тратити свої сили і час на їх висадку, тому що знаю, що їх не буде толку. А ось ці 4 вже дні, і ось так і вони мають вигляд. Тому хто хоч буде таким методом сіяти, то розраховуйте, що від скручування у равлики до пророщення у вас пройде рівно 4 дні, і далі ви можете планувати в залежності від погодних умов на дворі, коли вам краще цього зробити процедуру і щоб потім висадити їх в грядку. Ось такий вигляд має рослинка, розсада огірка на 8-й день. Ви бачите коріння, це також у нас старе насіння було позаминулорічне.
Вирішила, що рослинки ми відберемо, посадимо, а ті, що не проросли, повикидаємо.
А тепер хочу показати, як хороше насіння хоче жити, виживає. Ця насінинка десь була випала в равличку. Ось. Але за рахунок того, що було темно і волога, воно все-таки проросло. Ми зараз попробую достати вам, показати. Ось так народжується життя.
Я їх сію насінинки, потім буде велика рослина потужна. Я її сюди покладу.
Трішечки паузи у нашій огірковій темі. Побачите, як проходять наші робочі дні, і продовжимо далі.
Ось такий вигляд має огірочок на 10-й день. Пересаджую зараз, я їх всіх пікірую у стаканчики. Робоча обстановочка. Оксані, як завжди, дня мало. Такий у нас сільський парниковий романтик.
На цьому відео ви можете детальніше побачити, як я їх саджу. Таке коріння гарне велике, в стаканчик наполовину набрана земля, кладу, а зверху присипаю акуратно землею, потім поливаю. Чому цим методом роблю так? Можна, звичайно, зразу посадити у стаканчики насіння, але нам це суттєво економить простір і в теплиці дрова.
Ось такий огірочок має на 25-й день. А це без хімії, просто звичайна земля, трошки куплена, перебавлена з торфом, і вода домашня. Половину ми вже висадили, ще висадимо ось ці. Основний секрет, я, можна сказати, назвала би, щоб огірки не пропадали, особливо коли будете висаджувати у відкритий ґрунт розсаду, прогріта земля. Плюс 10 – це мінімум землі. Для цього ви можете взяти, просто накрити землю перед тим, як висаджувати.
Перед тим, як висаджувати на постійне місце, земля, я ще раз наголошую, має бути прогріта, або ви можете накрити її плівочкою, а також зробити теплу грядку. Я також цим методом користувалася, є в коротких моїх шорцах, там в коментарях гарненько все описала людина, можете зайти почитати.
Ось такі вже наші красунчики. Дивіться, які там вже зав'язуються огірочки малюпусінькі. Дуже переживаю маленькі, тому що вже п'ятий рік підряд на одному тому самому огірку не обійдеться у нас без ярусу. Дуже хороша річ, органічне добриво. Рекомендую.
І на 45-й, 50-й день ось така у вас буде вже своя краса.
Бачите, яка ваша подруга хазяйоха, га? <laughs> Але смачно, дівчата, не передать. Я вже вчора одного такого їла. Ну, ні з чим не зрівняється смак.
А далі починаються свої нюанси вирощування в інтенсивній фазі, це обривання щоденних вусиків, пасинкування і, звісно, збирання перших найсмачніших огірочків. Усім щиро дякую за перегляд. Ось така в нас тепличка. Також вирощую для себе красу, квіти. Надіюсь, моє відео було вам дуже корисне, пізнавальне. Буду вам вдячна за реакції, за лайки, а також за коментарі. Поділіться, як ви вирощуєте огірки і які сорти є ваші найкращі і улюблені. Хочу спробувати для себе також щось нове в наступному році посіяти. Усім щиро дякую. Надіюсь, відео було для вас цікавим і пізнавальним. Буду також вдячна за підписку на мій канал.